Будь ласка, хто хоче сказати?
Ми сьогодні мали тут виїзну раду церков і релігійних організацій, де ми обговорили саме важливе питання, саме болюче питання для кожного з нас і для нашої країни. Це війна, яка є ось на цій території. Ми, як віруючі люди, молимося, просимо благословіння і не тільки молимося. Сьогодні вже говорили і перейдуть гуманітарну допомогу, і багато інших речей. І ми хочемо разом зробити все для єдності, для любові, для миру в Україні. Будь ласка, ваша святість.
Ви вже чули, що ми зібрались тут для того, щоб підтримати наших захисників України. Тому що вони повинні відчути, що вони не одинокі, що за ними стоять всі церкви і стоїть український народ. І хочемо підкреслити, що церква повинна нести людям правду. А правда полягає в тому, що іде війна агресора з Україною. І це є правда. А неправда – це громадянська війна. Це не громадянська війна. Якби б це була громадянська війна, вона б уже давно закінчилась. А в тому то й справа, що іде агресивна війна. Танки, смерчі, урагани, гради, 40 чи 50 тисяч військовослужбовців російських. Хіба це громадянська війна? І цю правду ми повинні нести насамперед своєму народу. Друге, що ми повинні робити, і ми про це говорили, ми повинні об'єднувати наш український народ. Об'єднувати для того, щоб не було ворожнечі в самому нашому суспільстві. Тому що ворог наш зараз зрозумів, що зброєю він нас не переможе. І тому хоче всередині зробити дестабілізацію. А ми повинні протистояти цій дестабілізації, протистояти чим? Єдністю.
І єдності може сприяти насамперед церква і релігії, які існують в Україні. Крім того, ми повинні бути впевненими, що перемога буде нашою. Чому? Тому що правда з нами. Не ми напали на Росію, а Росія звершила агресію проти України. І тому Бог не може бути з неправдою. А раз Бог не може бути з неправдою, то Він буде з правдою, а правда на боці України, тому наша буде перемога. І ми в це віримо і в це переконані.
Дякую. Пане Святославе.
Ми тут провели ювілейне виїзне засідання Всеукраїнської ради церков, 25-те, з особливою метою. З одного боку, ми хочемо висловити слова підтримки нашим солдатам, нашим воїнам тут на передовій, тому що вони тут справді знаходяться в особливому місці, місці, яке є межею часами між свободою і рабством, між правдою і неправдою, між життям і смертю. І хочемо сказати, як вже було сказано, що українська церква є з ними, є з ними в окопах. Наші капелани є ті, які намагаються все зробити, щоб врятувати їхнє життя, врятувати їхні душі, помогти справді їм вистояти в таких непростих, нелюдських часами обставинах. Але крім того, ми маємо ще один меседж, ще одне послання до мешканців українського Донбасу. Тому що ми знаємо, що ця лінія, яку дехто називає лінією розмежування, чи сірою зоною, чи лінією фронту, насправді є великою кровоточивою раною на тілі нашого народу. Раною, яка нищить і вбиває. І ось ми, усі церкви і релігійні організації, хочемо сказати жителям цього краю, що ми є разом з ними. Що всі українські церкви солідаризуються з їхніми болями і стражданнями. Більше того, ми сьогодні приходимо для того, щоб побачити, як ми можемо краще вам послужити і допомогти. Ми знаємо, скільки людей є вимушеними переселенцями, скільки втратили свої будинки, своїх рідних, втратили, можливо, засоби для існування. Тому християнське сумління сьогодні кличе нас не тільки до молитви, а до соціального служіння. Для того, щоб голодних нагодувати, тих, кому бракує мешкання, дому, його зігріти, для того, щоб Ті, які потребують лікування, належним чином могли його отримати. І вся релігійна спільнота сьогодні хоче включитися у таке служіння. Отож, український Донбасе, ми з тобою. Українські воїни, ми з тобою. Українські народи, усі церкви і релігійні організації сьогодні є тою силою, яка хоче консолідувати усі сили нашого народу для того, щоб ми справді відчули, що ми є здатні перемагати. І перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Василь Сергійович?
Шановні пресвяті отці, шановні друзі, колеги, ми маємо за честь вдруге в 2016 році приймати Всеукраїнську раду церков і релігійних організацій, так би мовити, в стінах Служби безпеки. Нехай тут немає стін, це базовий табір нашого центрального штабу в зоні АТО, але разом з тим ми маємо за честь, ще раз кажу, приймати таке високодостойне товариство. Ми дуже хочемо і прагнемо, щоб ця зустріч стала початком роботи нового майданчика, який принесе конкретні результати. Там, де не справляються, можливо, політики, там, де починається і закінчується все піаром, там мають працювати пресвяті отці, там має працювати молитва, там має працювати Бог. І я переконаний, що якщо завдяки сьогоднішньому засіданню буде звільнено хоч одного заручника, а бажано не одного, а всіх, якщо завдяки сьогоднішньому засіданню будуть налагоджені місточки по взаємодії з жителями, які перебувають сьогодні на окупованих територіях, для діалогу, започаткування нового діалогу, наслідком якого прийде мир на нашу землю. Це теж буде дуже-дуже добре. Зараз дуже важливо знайти ті точки дотику, які об'єднають не тільки релігійні організації, конфесії, а об'єднають все українське суспільство на боротьбу з ворогом, на те, щоб в Україні ми досягли в найшвидші терміни миру. Я щиро дякую усім присутнім тут релігійним діячам.
Так, будь ласка, запитання. Перше Інтер, так.
Інтер, Ірина Баглай, до голови СБУ. Питання: прокоментуйте, будь ласка, затримання у Донецьку, так, родича вашого співробітника, і в контексті цього, яка робота ведеться щодо звільнення військовополонених, на якій стадії, коли можна очікувати черговий обмін, в якому форматі?
Так, на жаль, дійсно захопили родичів нашого співробітника. Так, на жаль, всі хлопці, які працюють, залишившись вірними присязі, в першу чергу в Донецькому і Луганському управліннях, Їхні сім'ї залишаються вразливими, тому що багато в кого родичі, батьки, матері проживають на непідконтрольних нам територіях. І як тільки офіцер проявляє себе, показуючи активною роботою в ім'я України кожного дня, даючи якісь результати, часто густо до нього додому приходять представники так званої МГБ ДНР або ще хтось з того боку і починають лякати. Бачите, дійшли вже й до того, що починають забирати, шантажуючи тим наших співробітників. Але повірте мені, ми будемо робити все, щоб повернути всіх бранців додому. На сьогодні ми вже говорили, що в полоні продовжує перебувати 109, встановлено 109 імен наших співвітчизників, бранців совісті. З них нам відомо про місця конкретного перебування 57. В Мінську попередньо представники так званих ДНР, ЛНР визнали 47 осіб, признали, що вони у них дійсно перебувають. Ще 494 продовжують рахуватися зниклими безвісти. І тому це теж одне з, я не можу сказати, завдань, прохань до Всеукраїнської ради церков допомогти нам у цій роботі по поверненню бранців. Коли відбудеться найближчий обмін, я не хочу, знаєте, сотрясати повітря і називати якісь дати чи цифри. Але ми дійшли вже до того, ми готові давати за одного трьох, аби нам тільки повернули наших хлопців. Ми підготували списки, ми ці списки вже неодноразово передавали на ту сторону в мінському форматі. І ми віримо в те, що здоровий глузд візьме верх. Я надіюся, що і по релігійній лінії нам допоможуть святі отці провести певну роботу, щоб це питання все-таки прискорити, повернення їх хлопців додому.
Уточнення, вам відома доля цього родича, де він зараз, що з ним?
На жаль, невідома точна доля того родича. Проблема в тому, що всіх, кого затримує українська влада, вони отримують процесуальний статус. Телефонують додому, дають адвоката, адвокат повідомляє деталі і все таке інше. На жаль, тих, кого заарештовують в ДНР, ЛНР, часто густо ніхто, поки ми самі не знайдемо через якісь оперативні можливості, доля, на жаль, невідома.
Так, будь ласка.
Василь Сергійович, Тимофій Львутін, телеканал NewsOne. Питання з приводу електронного декларування співробітників Служби безпеки України. Є інформація про те, що це є держтаємниця. В чому держтаємниця? Коли саме співробітники СБУ заповнять є декларування, і саме ви, і на якомусь особому таких умовах це буде проходити? Тому що кажуть, що якісь особливі зразки, особливі умови для співробітників СБУ має бути для є-декларування.
Немає якихось особливих умов для співробітників СБУ при є-декларуванні. Є стаття 52, якщо не помиляюся, зі значком 1, яка регламентує порядок заповнення електронних декларацій співробітниками, які ведуть оперативно-розшукову, контррозвідну і розвідну діяльність. І має бути прописаний особливий порядок. За Скажімо так, задовго до кінця завершення терміну цього електронного декларування ми звернулися до Національної комісії запобігання корупції, щоб нам або дали цей особливий порядок, або роз'яснили, як ми це маємо робити відповідно до закону. Тому ми маємо офіційний лист від НАЗК, і відповідно до цього всі співробітники Служби безпеки, які підпадають під електронне декларування, зробили таке декларування в електронному форматі, підкреслюю, це більше 600 співробітників, про що повідомили НАЗК.
А де воно? Тобто це держтаємниця їм є.
Воно так, воно там, де воно має бути, в режимному приміщенні.
А чому це держтаємниця?
Тому що, читайте, я сказав закон. Ну, є співробітники, ведуть оперативно-розшукову, розвідну, контррозвідну діяльність. Йдеться про те, що в будь-який момент співробітники НАЗК матимуть можливість, звичайно, прийти, перевірити, подивитися і все інше.
Ви теж заповнювали, так?
Звичайно, як і всі так.
Дякую.
Більш того, моя декларація раніше висіла, тобто я нічого нового там не записав, повірте мені.
Можна Ірина Ларкович, 1+1. Мене одне уточнення питання.
Так.
Із 109 скільки цивільних і що, наприклад, з паном Козловським, яка його доля? І ви сказали, що 494 зниклих безвісти, є якась інформація, що є якась частина людей живих. Можете уточнити, про що саме йде мова?
Ви знаєте, якщо людина рахується зниклою безвісти, то нам, ну, складно сказати, чи якби була хоч якась інформація. Зникли безвісти. Якщо, не дай Бог, уже людина загинула, ми маємо знати, що вона захоронена ось там і там. Але це означає, що ми просто не знаємо про їхню долю. Ми маємо звернення родичів, ми ведемо картотеку, але про долю тих 494 нам нічого не відомо, на жаль. Ми надіємося, що хтось з них, я переконаний в цьому, є живі і є надія. Що стосується по категоріях, так, залишається 109, з них військовослужбовців Збройних сил України 54 особи, з Національної гвардії 5, працівники МВС 3, бійці добровольчих батальйонів 4 особи і 43 цивільні, в тому числі троє волонтерів.
А по Козловському нічого не знаєте, ні, немає ніяких подробиць.
Ви знаєте, поки що подробиць я не хочу, знову ж таки, ми можемо зараз про багато кого говорити, тут Юра та Дід присутні.
Гаразд, одне уточнення. От брат цього співробітника, він буде включений в цей список і буде 110 уже у нас?
Однозначно, однозначно, звичайно.
І останнє запитання, якщо можна.
Богдан Филенко, 112 новина, з приводу електронного декларування. Ви сказали, що 600 співробітників Служби безпеки заповнили. Чи бачили ви ці декларації? І дуже таке велике розглянуто в тому, що народні депутати реєстрували там дорогі колекції, якісь, велику кількість готівки. Якщо ви бачили декларації ваших співробітників, що немає там такого?
Я не хочу обманути, я не бачив цих декларацій, вони заповнили їх у встановленому порядку і здали так, як це мають робити, відповідно до погодженого з НАЗК процедурою, розумієте? Але я чомусь думаю, що наші далеко не самі багаті співробітники, ось, і якихось там дуже великих чудес в тих деклараціях, я думаю, що вони не побачать, тобто представники НАЗК.
Дуже вам дякую, шановні журналісти. Дуже дякую, що ви приїхали. Це дійсно важливий захід. Дякую, що ви їх виступили. І дякуємо вам.
Спасибі вам.